Зі свиньми та козами волинянин тікав до Румунії. На Закарпатті прикордонники викрили чоловіків, які збиралися доправити за кордон чотирьох військовозобов'язаних. Вони вигадали схему, за якою під виглядом виїзду на випасання худоби намагатимуться доставити у високогірне прикордоння двох жителів Вінниччини, жителя Волині та жителя Черкащини. З цією метою до незаконної оборудки зловмисники залучили пастуха та водія вантажного автомобіля підвищеної прохідності. Обладнавши кузов вантажівки подвійним днищем, переправники наказали своїм клієнтам розміститися в утвореному просторі, а зверху завантажили речі, необхідні для облаштування місця проживання пастухів на полонині, а ще три свині, дві кози та одне теля. У такому складі порушників повинні були підвести до місця перетину кордону, а далі ті пішки повинні були рухатися в Румунію. За наданий сервіс ділки розраховували заробити з усіх своїх підопічних 18 тисяч доларів.
Скільки ще є, крім тебе? Два чи один? Звідки самі? Платили гроші чи ні? Мали заплатити? Чекайте, там де стоїте.
Привозили порушників.